Всім вітання! Сьогодні попрацюємо з простою схемою. Оцей вузол повністю я забрав. І у нас лишився акумулятор і трифіляр. З трифіляра буде працювати світодіодна лента і заряджатися оці конденсатори. Напругу на ленті фіксуємо з допомогою вольтметра. І другий вольтметр буде у нас контролювати енергію простору. Вхід вилка Авраменка стоїть на антені. Зв'язок частоти і скважності для трифіляра. Подивимося, як. Ой, вибачаюся, тут трошки некоректно я сказав. Вузол я викинув, так, але замість нього поставив лампочку. От оця лампочка стоїть замість дроселя, який стояв в попередньому експерименті. Так, і тепер включаємо систему. Світодіодна лента запрацювала. Споживання 0,035 і напруга на ленті 21 вольт. Лампочка пропускає через себе струм, але розжарювання поки що ми не бачимо свічення. Частота у нас досить таки висока. Це у нас 100 кГц. І скважність 11%. Тепер я скважність 11% буду зменшувати. І, як ви бачите, на скважності 10% споживання впало майже до нуля. Це не говорить про те, що ми зараз не маємо споживання, воно мізерне. Але в даний момент у мене йде розряд. Зараз буде, от ви бачите. Тобто ці акумулятори, ці конденсатори працюють на залишковому заряді. І у нас пішов розряд. Скважність 10%. Тільки я додаю 1%, 11 стала скважність. І у нас одразу пішов струм 0,33.
І працює світодіодна лента. Це у нас мізерне. Якщо взяти, це у нас помножити 37. Якщо ми беремо 0,1, це у нас буде 3,7 Вт, а це третя частина. Тобто система зараз бере десь 1,5 Вт, будемо вважати. Це працює у нас заряд конденсатора, працює трифіляр і працює світодіодна лента. І на антені ми маємо зараз 200 вольт. Випригує, зменшується, ну це антенна, тут простір. Тепер дивимося, як буде впливати далі скважність на споживання і на роботу. Добавляю 12. Споживання виросло у нас в 5 разів. І напруга на ленті виросла до 23 вольт. Зараз короткочасно добавлю 13. Споживання виросло ще більше, і напруга виросла до майже 24 вольта. І ви бачите, споживання вже 300. І напруга вже більше 24 вольт, так як ці світодіоди на 24 вольти, довго я там не тримаю. Тобто на 14% ми бачимо, що у нас споживання вже 300 мА. Це якщо брати, множити 37 вольт на 0,3, получимо вже більше 10 Вт. Різко міняється і напруга, і споживання. І як ви бачите, вже з'явилося свічення лампочки. Якщо я зменшую на 12, лампочка ледь-ледь жевріє. При 11% у нас мінімальне споживання. Лампочка, вона працює, але дуже мізерний струм. Ну, як ви бачите, але для роботи світодіодів і трифіляра цієї скважності достатньо. Тільки я спускаю на ще 1% і ставлю на 9. У мене нульове споживання і пішов розряд. Тепер на цій частоті ми попрацювали і вертаємося на частоту От загоріли яскраво світлодіоди, напруга і споживання у нас 113. Скважність, як ви бачите, на більшій частоті, на цій скважності у нас робота не виконувалась і був розряд. А коли ми вже зменшуємо частоту, то можна і зменшити скважність. І тепер у нас споживання вже йде 0,15, ну 0,015, там було в два рази більше. І частота у нас 76 кГц. На антені маємо той самий 200 мА. І на світодіодній ленті маємо 21 вольт. Ще меншу скважність робимо у нас при 7% скважності струм став нульовий. Це говорить про те, що енергії, яка на частоті 76 кГц при скважності 7, недостатньо для розшатування цих всіх диполів, ну, атомів, електронів, як їх не називають. Тобто матерія катушки, феріти, все, що тут знаходиться, вже цієї енергії недостатньо, щоб збуджувати. Тільки добавлю 1%, 8% на 76 кГц. Споживання мізерне, але у нас вже працює світодіодна лента і почав працювати трифіляр. Далі зменшимо до 50, опустимось. От ми вийшли на частоту 50 кГц, напруга 24 вольти <clears throat> і споживання 250. Тепер міняємо скважність. 7% у нас на більших частотах на цій скважності система не працювала. Тут ми бачимо 23,4. Світодіоди світять досить таки яскраво. І зменшимо ще скважність.
6% споживання 0,78 і 5% споживання нульове, і пішов розряд. Так, зараз буде 20,01, тобто йде розряд. Система блокується, тому що 5% недостатньо для того, щоб розшевелити цю матерію, яка даємо 6%, і у нас пішла робота. Тобто на певних частотах ми можемо отримати роботу на 0,014, 0,03, а на частоті 50, коли ми ставимо скважність 5%, у нас робота блокується. Коли ми ставимо 6%, починається робота, але вже споживання у нас значно вище. Це я показав, що треба шукати оптимальну частоту і оптимальну скважність. Є ще резонансна частота трифіляра. І зараз я роблю зупиночку, сам пошукаю, от, а потім вам продемонструю. Така частота є не одна, їх може бути декілька. От, працюють світодіоди, видно, так. Напруга стабільна. Споживання 0,01. Тобто, виходить, що менше, десь виходить, ну, 0,3 Вт, 0,4 Вт. Так. Напруга не просідає, вона стабілізує, тому що може виключитися прилад. Світодіоди працюють, і як ви бачите, на антені у нас напруга виросла до 240 або 190-200. І тільки я міняю скважину на 6%, споживання впало до нуля і пішов розряд. Ставлю 7, пішов заряд до 29. Так як я вже сказав, таких частот і режимів може бути декілька, але можна знайти режим, коли при споживанні Як ви бачите, мізерному працює система і відбувається коливання в трифілярі. Частота і скважність, і мінімальне споживання. Пошуки ще буде багато. Це треба все дослідити, вивчити, трошки забирає часу. Всім успіху і до нових зустрічей!